Розглянемо питання. Чи можуть мобілізувати заброньованого працівника? З'ясуємо, як це працює на практиці. Нерідко трапляються ситуації, коли навіть заброньованих працівників все ж мобілізують на військову службу. Чи є це законним? На що слід звернути увагу? По-перше, ваше бронювання має бути підтверджене не лише витягом із наказу Міністерства економіки. Інформація про бронювання повинна бути внесена до системи «Оберіг» і відображатися в додатку «Резерв Плюс» або у вашому електронному військово-обліковому документі з ку ар-кодом. Якщо ця інформація відсутня, працівники Т Ц К можуть направити вас на В Л К, видати мобілізаційне розпорядження та включити до особового складу військової частини. Після цього, якщо дані про ваше бронювання не з'являться в електронній системі, захистити свої права ви зможете лише через суд. Важливо зазначити, що для вже мобілізованих військовослужбовців бронювання більше не є підставою для звільнення. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся за номером, вказаним під відео.